Григорук Олексій, заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА. Знову рашистська атака, знову ракетні обстріли, і більше всього досталось Кривому Рогу. Нам відомо зараз, що 19 постраждалих людей. На жаль, троє з них загинуло на місці під час ворожої атаки в будинку. І серед них дитина 1 рік і 7 місяців. Ще один чоловік загинув вже в стаціонарі, чоловік 33 років. Зараз в стаціонар госпіталізовано четверо дітей. Одну дитину вже відпустили додому. Одна дитина, це дівчинка 7 років, знаходиться в важкому стані. Діагноз в неї мінно-вибухова травма, черепно-мозкова травма, переломи 7-9 ребер, розрив плеври, вона прооперована і стан залишається важким. І ще в стаціонарі знаходяться дорослі, троє з них в важкому стані. Це різного ступені мінно-вибухові травми, черепно-мозкові травми, травми грудної клітини, черевної порожнини. Крім того, є постраждалі, які під час обстрілу, це в Криворіжському і Нікопольському районі. Троє працівників підстанції, двоє з Нікопольщини, вони знаходяться в стаціонарі, і один легкого ступені тяжкості відпущений додому, це Криворізький район.